А що це ви сразу за золото так питаєте? У вас рудники там є чи що? Да. Да? А чим компанія ваша?
У нас.
А в них компанія золото добуває?
Не-не-не.
А що?
Нет, я имею в виду, что.
Ні, ну ти розумієш, як сразу за золото почали балакати.
Не, я
Сказав би, виробляємо золото, сказав,
Я к чему? Я как в сказке имею в виду, что куры золотые яйца несут. Я А так.
Ну да. Ні, то ти бачив, викотили скільки ж? Ну, клеточка інтересна. Курі інтересні. Їх тут 30. Одна не хотіла нестись, ми її туди кинули.
А, ну с наклоном, как только падает, она сразу выкатывается.
Я кажу, одна не хотіла нестись, ми її відправили, решта злякалась, несуться. Всі несуться.
Я думаю, Специально напротив поставили.
Да.
Стимулятор, да?
Симулятор для цього. Так що це колеги з Казахстана приїхали, показуємо їм сучасні технології. Так що, бачите, не дуже ми відстаємо, а навіть йдемо впереді по деяких моментах. Да?